Вправа 1497. У театр пішло 25 учнів. Це 5/6 від кількості учнів класу. Скільки учнів цього класу не пішло в театр? Ну що ж, є багато способів розв'язку цієї задачі. Давайте ми підемо на пролом. Будемо знаходити, яка загальна кількість учнів є у класі спочатку. Ну, якщо 25 учнів – це 5/6, то спочатку знайдемо, скільки це буде 1 шоста. Отже, записуємо тоді перше. Тобто, як нам знайти 1 шосту, треба 25 поділити на 5. Це у нас буде 1 шоста кількості учнів у класі. А якщо ми помножимо потім на 6, то це в нас будуть всі учні в класі. Ще раз, якщо ми поділимо на 5, це буде 1 шоста, помножимо на 6, це будуть всі учні в класі. Отже, 25 поділити на 5, це буде 5, що множиться на 6, це буде у нас 30. Записуємо в дужках чого? Учнів у класі. Ну добре, якщо у класі у нас 30 учнів, з них 25 учнів пішло в театр, нас запитують, а скільки учнів цього класу не пішло в театр? Ну, пишемо тоді друге, записуємо від 30, треба відняти 25, і у нас вийде 5, записуємо чого учнів. Ну і пишемо, це у нас не пішло в театр. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки учнів не пішло в театр? Пишемо 5 учнів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, як знайти число за його часткою. На цьому вправу завершено.